Здоров! У мене є для вас новина. Може, це і не останнє відео. Так і назву я це відео. Може, не останнє відео. Причина в тому, що я підтвердив свій вік, і тепер непонятно, чи або понятно, що мого каналу не стане. Це вже може бути неправдою. То, що він лишиться, ну, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, то, що він лишиться і не лишиться. п'ятдесят на п'ятдесят, то вже буде, то вже ми дізнаємося завтра. Або сьогодні в нульовій. Ладно, друзі. Отакі от ділішка. І ще одне. Чому YouTube ти хочеш підтвердження року? От колись я жив без підтвердження року. Мій канал протримався цілих три роки. Три роки. Чому зараз так не можна? Чому ти іменно просиш підтвердження року? Це якась проблема. Ой-ой-ой. Або не проблема, а просто захист. Та хто знає? Коротше. YouTube. Обращення до тебе. Якщо ти зараз дивишся це відео, а знаю, що ти його можеш дивитися в будь-якому виді, в анонімному або не в анонімному, ну я знаю, що ти все рівно його дивишся. Можеш дати знак. Блять, волосся. Можеш дати знак, що мій аккаунт буде на місці. Тому що я підтвердив не, не способом посвідчення особи. Та боже, волосся. Волосся завжди в роті попадає. Пишіть в коментарях, у кого таке саме. Це відео без, монта... без монтажу, та бо монтувати в такий е, час тяжкий, типу, що тобі хоч... хочуть просто канал ви... виключити і просто видалити з Ютубу. Це, звісно, печалька. І до монтажу тут взагалі діло ноль. Ну, мені казало, ну, типу, написало там, що готово. Ваш, ваш вік підтверджено.
Ну, я надіюся, завтра все буде добре, тому що я сплю аж до дванадцятої ранку, як ви мене, ви мене не знаєте. Ну, я планую записати один день е, очима zip plansetick. І ви дізнаєтеся, що і як, і коли я роблю. Тільки один мінус в мене на зубах почався карієс або чорний наліт. Так що якісь проблеми. Записатися до стоматолога я в деякий час не можу, через те, що у нас проблеми і в сім'ї, кредит. Треба ще за кухню заплатити, тому що ми робили там ремонт. І, коротше, така во, такі справи. Чи ми вже доплатили ті, той кредит, чи ні. Але все рівно. Записати мене до стоматолога зараз нема можливості через те, що грошей зовсім мало. Але з часом, з кожним днем, з кожним тижнями, місяцями все згіршиться. І зуби тоді вже треба буде помаленьку видаляти, або вони будуть випадати. Тому що такі господи. А ставити протези дорого. Ладно, ну зараз щось пішли, пішло не про то. Якщо YouTube мені залишить це, цей канал, який це, цей аккаунт, типа цей канал, якщо він мені лише, то я вам буду давати щастя на лиці. І ви будете мене дивитись, підписуватись. Будемо йти, як, як, каже, як кажеться, будемо йти з нуля. З п'ятисот підписчиків ми будемо йти до, до такого самого результату. Або хоча б до ста, або до п'ятдесяти, до п'ятдесяти підписчиків, щоб я міг вести для вас ліві трансляції і щоб вам не було скучно. Щоб ви могли там, наприклад, на ліві трансляції побути. Ми будемо там або ми будемо там іграти або в Майнкрафт, або в Roblox, щось таке. Угу. Та як ви знаєте, в мене ще є цей аккаунт, на який я вам зняв це відео. У мене ще є цей канал, я його переніс на телефон, щоб знімати шорти. Але шорти в деякий час не виходять, тому що я зовсім забуваю про шорти. Шорти вилітають з голови, тому що я і так парюся над великими відео. Хоча я монтую в капкуті. Да, не удивляйтесь. Та як я монтую відео в капкуті, я монтую ці відео на планшеті або деколи на телефоні. А на телефоні на айфоні я монтую їх деколи в іншоті. Та як, наприклад, відео, яке називається «Відео не буде». Хто його не дивився, переходіть на канал, подивіться, або завтра не знати, що може бути.
Ладно. Голос, я вибачаюся за голос, в мене голос завжди такий чомусь тепер. Або це підлітковий вік, або це зміна, типа, я росту ж, то й вот. Ти що, диш?
Ой.
Зараз взагалі не про смішне річ йшла.
Самі лаваку просто.
Е, зразу кажу, відео буде довше, ніж то предыдуще, яке я вам говорив. Там, де... Там, де... Йо, я сам забув, як воно називається. Ну, коротше, подивіться ті відео останні, які вийшли на моєму каналі, і ви про все дізнаєтеся. Якщо ви почали дивитися це відео, а не подививши інакше. Ем, коротше, на чому я забув? Е, з... Ой. Ой. На чому я закінчив? Суть... Суть в тому, що я... Та, про монтаж, про монтаж. Монтую відео в іншоті або в капкуті. Тому що якщо я не монтую на комп'ютері, то я монтую на планшеті або на телефоні. Тому мені треба або InShot, або CapCut. От такі справки. Тим більше, якщо в мене би був комп'ютер, я би теж би не міг якось там скачати той вот для монтажу. Тому що за то треба платити гроші. От такі справи. Гроші платити треба, але грошей то нема. Проблеми з грошима. Е, коротше, надіюся, аккаунт лишиться живий. Це для мене, для вас хороша і справді надійна ситуація. І не тільки ситуація, а подія. Завтра ми дізнаємося, чи мій аккаунт лишиться в живих, чи ні. Тому що мені писали одне, а завтра може статися друге. Надіюсь, YouTube почує мої молитви і не вимкне мій канал. YouTube, якщо ти дивишся це відео, або ви дивитеся це відео, я хочу вам сповісти то, що не треба такого робити. Навіть якщо в дитини або в людини нема можливості, або в неї згоріли документи, і в неї нема можливості зробити це, То не значить, що не треба давати їй можливості знімати YouTube і давати людям усмішку на лиці. І щоб вони йшли потім довольні до школи, на роботу і так далі. Навіть якщо в мене качество погане, навіть якщо в мене, навіть якщо в мене звук поганий, і що? Скоро я, може, собі зароблю і куплю мікрофончик. Такий, знаєте, для планшетів, для телефонів, може, може і не такий, а який підключається, типа, через розйом наушників. Ти тупий? То якщо я десь якийсь там мікрофончик або на блютузі куплю, або такий, то, надіюся, мої качества ролика стануть ліпші і хоч буде щось вас радувати. Так що нема чого розстраюватися. Може, мій аккаунт все-таки лишиться, хоча в мене шість підписчиків. Але дякую тим, хоч хто, що хоч хтось підписався. І дякую тим, хто хоч якісь відео дивиться. Я знаю, що YouTube, YouTube не хоче форсити і давати в рекомендації мені оті відео, які я говорю про таку ситуацію, як сталося в мене. YouTube просто їх не форсить. Просто не видає їх в головну строчку YouTube, щоб ви могли їх подивитися. Ну, якщо ви на мене підписані, це відео вам прийде в повідомленні. І якщо ви, звісно, колокольчик поставили, то воно прийде вам і ви подивитеся це відео, надіюсь. Блять, тупорилі мошки. Що за мошка тут літає? Коротше, надіюся, мій канал лишиться в живих. Далі ти тут літаєш, блядь. Сука. Надіюся, все буде файно. Все буде прекрасно, все буде супер. Хештег аккаунт живи. Ладно, в принципі, про це ми річ закінчили. Мені зараз можуть навіть ролик знести через того дебіла. Ну, якщо ми закінчили вже, наприклад, розмову про це, вибачте, що я там трошки забуваюсь, трошки от кого пауза робиться. Тому що я ті слова і то я все придумаю на ходу, в мене нема ніякого тут сценарія, вот, в мене тут все пусте. А ви запитаєтеся, що оце таке? Типа, оце. Це сценарій, ну, типа, неможливо вибратися два. Хто знає, на моєму каналі Fast Goldie. Fast Goldie три.
Вийде новий серіал. Але цей серіал я ще перезапущу на цей канал. Та бо там той канал я не підтверджував, і його можуть мені знести. Тому я і цей серіал і зафорчу, зафоршу от сюди. Але хто не дивився трейлер, посоветую підписатися на Fast Goldi три і подивитися трейлер невеличкий, який я сам придумав. Неможливо вибратися два. Серія один. Ролі. Перша. Саша, головний герой. Друга. Наташа, сестра головного героя. Наталя, мама головного героя. І так далі. Типа чотири, п'ять, далі я не написав, далі я буду думати. Ай-яй-яй. Такі справи, бляха, мене нога заніміла і тепер таке відчуття, типу, щось колить. Ем. Звісно, вибачте тих людей, які не розуміють, про що йде річ і як. Все рівно. Мені здається, що ви теж були в таких ситуаціях, і підтримати мене потрібно. Тому не розстраємося. Не розстраюйтесь. Не сумуйте. Все буде добре. Ви мене ще зможете знайти де-небудь. Навіть якщо я стану популярним, буду мати вже п'ятдесят тисяч підписчиків, або два мільйона, три мільйона. Ви будете мене зустрічати на дворі, фоткатись. Але от коли ви дізнаєтеся про те, як я втратив чотири канали і чуть не втратив отой. Ну це ще ніхто не знає, чи завтра він буде живий. Я думаю, що буде все добре. Якщо хоч хтось подивиться це відео, дайте знак в коментарі. Ладно, на чому я закінчив, там було той вот про канал, той вот. Вибачте за такі паузи, просто я забуваю згадувати, що я говорив. У мене трошки з пам'яттю проблемка. Ем... Коротше, я не хочу втратити цей канал і, надіюсь, не втрачу. Ну, якщо мені не суждено бути Фастголді, буду я тоді з zip планшеті. Тере Фастголді. Якщо мені не суждено бути Фастголді, буду zip планшетиком на деякий час.
Всі нові ролики будуть виходити тут, всі нові серіали, все таке буде виходити тут. Є в мене ще аккаунт Fast Goldi Roblox, Fast Goldi три. Е, є ще, є ще деякий аккаунт, про який я не можу вам де, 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 поки що розказати, тому що не знаю, чи ситуація з тим аккаунтом, на якому ви дивитеся це відео, справиться. Мені здається, пора з цим закінчувати. YouTube. Неможливо зрозуміти такого. Ні, розумію, зрозум... я розумію вас. Захист, модерації і так далі. Модерація за тим всім слідкує. У вас велика і благополучна, благополучна сімейка. У вас модерація, у вас все ідеально. А не так, як TikTok і лайк. І інакші програми. У вас все. Якась не одна, якась одна ошибка, ви зразу видаляєте відео. Але це правильно. Ви робите правильно, тому що ви робите ліпше людям, щоб люди не робили, типу, щоб людям не ламалася ні психіка, нічого такого. Але от про дорослі штучки це є розмова. Ну, надіюся, все буде добре. І мій аккаунт лишиться в живих. Ладно, і, коротше, хочу вже з вами прощатися. Відео іде сімнадцять хвилин вже. Тому я буду з вами прощатися. І чекайте нового серіалу «Неможливо вибратися два». Першої серії чекайте. <coughs> Чекайте першу серію, я трошки приболів, там у мене живіт ужасно той вот, я вчора рвав. Ну, зараз не про то справа. Головне, щоб ви були здорові. Про мене це вже лишнє. Можете, про мене можете навіть не думати, за моє здоров'я можете навіть не переживати. Ну, якщо ви хочете переживати там так далі, я вам чесно кажу, не треба. Все буде добре, тільки якщо сама судьба рішить, що робити зі мною і так далі. Ладно, надіюся, аккаунт завтра лишиться живий, або сьогодні в нульовій. І чекайте нового серіалу «Неможливо вибратись два». А ви були на каналі zip plansetick. Та, на каналі zip plansetick. Всім удачі, всім пока. Дякую, що ви послухали і дали мені вісімнадцять хвилин уваги своєї. А може і не вісімнадцять, а дев'ятнадцять. Всім дякую, всім пока.